Через спеку на Львівщині оголосили найвищий рівень пожежної небезпеки. У лісах категорично не можна розпалювати вогнищ. Про це попереджають знаки на кожному в'їзді. Але це і постійні патрулі відпочивальників не стримують.
Тобто ви його розпалювали, цей вогонь, чи ні?
Іди звідси. Не нервуй мене.
А от у вихідні відпочивають на кожному пеньку.
Якщо ми сьогодні в робочий час, от ми бачили сьогодні 16 година робочий час, ми бачили, от люди відпочивають, то в такі вихідні дні, то в залежності від погоди, то практично масово Львів виїжджає в Брюховичі.
Через підвищену пожежну небезпеку заборонено в'їжджати у ліс транспортом.
Всюди знаки, що в'їзд транспорту, в'їзд заборонений.
А де тут є?
Всюди, а вон, будь ласка, от знак, один, два знаки.
Панянки кажуть, знаку не бачили.
Просто при вході би поставили. Ми просто приїхали сюди, а знак там стоїть.
Там і при вході знаки, два знаки стоять. І вздовж дороги з Львова сюди.
Ну добре, ми нічого не говоримо, добре, ми зараз звідси поїдемо.
Наступними вихідними лісівники вперше вийдуть на рейд разом із міліцією та пожежниками. Зважатимуть не лише на вогнище, але й на сміття. Це додаткова небезпека займання. Цього року на Львівщині ще не траплялось лісових пожеж, але загрози є майже щодня.